Всім привіт! До вашої уваги лот піжами чоловічі теплі бренду Livergy. Матеріал котон та поліестер. В лоті чотирнадцять комплектів. Розмір від M до X X L. Вартість лоту п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Ціна одного комплекту чотириста вісімнадцять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.